Сили АТО вже майже вивели з Дебальцевого, заявив президент України Петро Порошенко. Вийшли вже близько 80% бійців. Це глава держави сказав в аеропорту перед вильотом в зону проведення антитерористичної операції. Як повідомили у прес-службі глави держави, увечері у Києві відбудеться засідання Ради національної безпеки і оборони. Ситуацію у Дебальцево прокоментував заступник голови Донецької міліції Ілля Ківа.
Сейчас происходит вывод тех частей, которые во время боев за последние дни поменяли позиции. Внутри города происходят стычки с разведодиверсионными группами, которые заходят, просачиваются в город. Поэтому ведется планомерная работа по изменению и деблокированию наших войск.